Перша домашня поразка в офіційних поєдинках в історії клубу. Зараз атака лівого берега, простріл! Як не забиває тут Сухоручко! Уже на порожні ворота Войцеховський прострілював на Сухоручка. Дедух виконує високу подачу на вільного Войцеховського. І м'яч у сітці! Як він там опинився? Фактично нульовим був кут під час удару Войцеховського. Рахунок стає 1-0. Гол, звісно ж, зараховано. Немає причин, щоб не зараховувати це взяття воріт. Давайте дочекаємося повтору. Ну і крім того, хотілося б нагадати, що Select Sport – офіційний м'яч змагань професіональної футбольної ліги України. Зараз порушення правил. Дещо заводяться футболісти, постраждав гравець Чернігова. Дивимося, що там трапилося. Ось цей епізод, можливо, дійсно. Ось, власне, проривається Когут. Червона картка, так! Олександр Афанасьєв демонструє пряму червону картку для Івана Когута. Технічно команда Віталія Первака виходить з-під пресингу суперника, проривається по флангу Войцеховський. Войцеховський, падіння у штрафному і арбітр вказує на позначку пенальті. Поки що ж поглянемо на повторі. Потягнув за руку свого опонента Олексій Зенченко, це очевидно. 32-га хвилина матчу. Руслан Дедух і забиває Дедух. 2-0 на користь лівого берега. Ось він, удар від Руслана Дедуха. Так, тут шансів особливих не було в Олександра Ширая. Ширай намагався не гадати напрямок польоту м'яча заздалегідь. Переведення праворуч на Шумила. Подача, відбивається лівий берег. Кривобороденко! Ось це так удар від Кирила Кривобороденка. І насправді пощастило лівому берегу, що м'яч над самісінькою дев'яткою пролетів. На повторі ми чітко бачимо, є з кого вибрати у Валерія Чорного. І пишіть у коментарях, кого ви бажаєте побачити на полі у складі гостей. Зараз удар головою після подачі зі стандарту. Андрій Співаков замикав дальню стійку.
Фактично ще на екваторі першого тайму. Зараз простріл. Синиця, удар і 3-0 стає рахунок. Дебютний гол забиває Олег Синиця за лівий берег. Новачок команди. 61 хвилина. Давайте дивитися, як власне це сталося. Дударенко з-за бокової лінії класно поставив корпус Микола Когут, виконав простріл. Передача була у напрямку Сухоручка, але рикошет від захисника Чернігова тільки допоміг зустрітися з м'ячем Олегу Синиці. І Синиця вдало пробив на протиході. Ширай уже був не при справах. Ну і зрештою, повторюся, дебютний гол за лівий берег забиває Олег Синиця. Чого бракує команді Валерія Чорного? Зараз удар, до речі, момент. Чеботарьов рятує Койдан. Добивання неточне від Койдана. Віталій Чеботарьов вперше у цьому сезоні з'явився у складі команди на матч першої ліги в кубку проти Чернігова. Він виходив, провів на полі усі 90 хвилин. А зараз передача на Когута. Вихід віч-навіч. Микола Когут. Четвертий буде. Так! Забиває Микола Когут 4-0. В інтервалі якихось 3 хвилин лівий берег забиває двічі. Дуже якось невпевнено зіграли центральні оборонці. Поміж них просочився Микола Когут. Впевнено вийшов на побачення із голкіпером. Здавалося би, банальне вибивання м'яча з власної половини поля від Андрія Якимова. Але дуже невдало зіграли захисники Чернігова з рахунком 0-2 в рідних стінах на стадіоні «Юність». Ця поразка, зважаючи на гру в більшості з 22-ї хвилини, може бути ще більш неприємною, а тут ще й п'ятий буде. Так! Олексій Литовченко 5-0! Новачок команди, екс-футболіст «Чайки», бронзового призера другої ліги у попередньому сезоні, один з найкращих бомбардирів третього за силою українського дивізіону у попередньому сезоні, забиває він черговий гол. Зараз ще одна контратака. Знову Литовченко, вихід віч-навіч. Литовченко на порожній віддає і забиває Вакуленко. 6-0. 6-0, причому 4 голи забиті були за останні хвилин 10, але це взяття воріт арбітр все-таки не зараховує. Передчасна радість. Єдиний 100% шанс, який зуміли створити гості у цьому протистоянні станом на 79-ту хвилину. Койдан з м'ячем у штрафному, удар! І ще один сейв і добивання. Падіння у штрафному і рішення арбітра – удар від воріт. І другий ефектний сейв від Віталія Чеботарьова. Дивимося на повторі. Койдан. Койдан пробиває, там у стійку ще й влучив м'яч. Здається, що кінчиками пальців все-таки зачепив м'яч Чеботарьов.
Ось, власне, цей момент. Стрілець пробиває. Ну і, здається, Якимів зачепив. Зачепив ногу стрільця. І рішення Афанасьєва – пенальті. Ух, наскільки ж насиченим на подію у нас виходить цей поєдинок. Якимів ще жовту отримує. Продемонстрував пряму червону Афанасьєв. А тим часом у нас ще одне вилучення. Там поштовхалися трішечки Астахов та Зенченко. А от, власне, пенальті від Койдана, і Койдан забиває. 83-я хвилина, 5-1. Ще одне падіння. І ще один фол з боку Якимова фіксує рефері. Так, Афанасьєв підкликає до себе Якимова і... Так, це друга жовта. Та що ж відбувається? Третє вилучення у нашому матчі, і лівий берег залишається без Андрія Якимова. Контратака від лівого берега, Олексій Литовченко. Литовченко підключає Астахова. Астахов у штрафному, удар! Рощинський на місці. Перший сейв від голкіпера, який на заміну вийшов у Чернігова замість Ширая. За той провал проти СК Полтава лівий берег реабілітовується. І от на цьому все. Лунає фінальний свисток від Олександра Афанасьєва. Дуже насиченим у нас виходить цей поєдинок. Лівий берег перемагає з рахунком 5-1.